16 травня 2019 року. Дніпро, друга година ночі. В аеропорті міста приземляється літак з бортовим рейсом UR-PRT. За кілька хвилин з трапу сходить невисокий сивий пан в окулярах із легкою небритістю. На його обличчі, напевно, дуже самовдоволена посмішка, бо він переміг. Поняття немає, що робив цей чоловік далі, бо навряд чи в другій годині ночі десь можна було попить кави. Ігор Коломойський повернувся в Україну з Ізраїля за декілька днів до інавгурації Володимира Зеленського і вочевидь відчував, що схопив Бога за бороду. Його вигнання завершене. Президент Порошенко, через боротьбу з яким він покинув країну, програв вибори. А людина, якій Ігор Валерійович подарував свій грандіозний медійний ресурс, на днях стане президентом, розпустить парламент і візьме монобільшість, куди Коломойський заведе десятки своїх людей. Напевно, він відчував себе переможцем. Країна тепер належала йому. Я не знайомий з Ігорем Коломойським і поняття не маю, про що він думав в ніч, коли повернувся додому. Але навряд чи він міг собі уявити, що через 5 років буде сидіти в СІЗО за підозрою в шахрайстві, відмиванні коштів і замовному умисному вбивстві. І Коломойський не єдиний олігарх, якого потріпало життя за останні роки, а особливо після повномасштабного вторгнення. Майже всі вони втратили величезні статки, політичний вплив і медійні ресурси, тобто все, що робило їх олігархами. Журнал Bloomberg навіть написав в минулому році, що Україна знищила своїх олігархів. А президент Зеленський висловився ще конкретніше. Він особисто знищив усіх олігархів.
Я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
Чи дійсно це так? Чи залишились в Україні олігархи? Що сталося з кожним із них? Як війна вплинула на їхнє життя і яке в них усіх майбутнє? Про все це поговоримо сьогодні. Ви дивитесь «Ґрунт» з Олександром Нотевським. Давайте розбиратись. Давайте згадаємо, кого ми взагалі вважаємо олігархами. Бо не кожен бізнесмен і навіть мільярдер може так називатись. В Україні діє цілий закон про олігархів, згідно з яким олігарх – це людина, яка бере участь у політичному житті, має значний вплив на медіа, контролює якусь монополію і має активи від 3 мільярдів гривень. Більшу частину незалежності України державні ресурси розподілялись між ними, власниками великого капіталу з прямим політичним впливом, через різні субсидії, пільгове оподаткування або схеми державних закупівель.
Увесь політичний процес часто зводився до боротьби різних фінансово-промислових груп за банальне захоплення держави. Вони прагнули не лише лобіювати свої інтереси, а контролювати дії влади. Бізнес-модель будь-якого олігарха – це не створити якийсь цінний продукт і продати його людям, а завалити свого конкурента, створити несправедливі умови ведення бізнесу і отримувати ренту з власної держави. Для цього вони скуповували політиків, займались рейдерством державних підприємств, викачували бюджетні потоки і впливали на регулювання своєї галузі. Простими словами, грабували українців і крали наші податки. Таким чином, в Україні замість здорового західного капіталізму утворився клановий капіталізм, де бізнесмени замість чесно конкурувати просто лупляться в дьосна з політиками і привласнюють собі державу. Боротьба з олігархами стала однією з візитних карток президентства Зеленського. До повномасштабної війни з Росією держава вела повномасштабну війну проти олігархів, або принаймні проти тих, хто не поспішав із нею домовлятись. І для цього був ухвалений той самий закон, а РНБО в режимі щотижневого шоу кожну п'ятницю штампувала нові санкції. І тут можна довго сперечатись, хто зробив їм по-справжньому боляче – державна політика чи російські ракети. Але на третій рік повномасштабної війни українські олігархи слабше, ніж будь-коли. І не факт, що колись від цього удару оправляться. Давайте пройдемося по кожному з них і подивимось, хто і скільки втратив під час війни, хто намагається залишитись на плаву і що їх може чекати в майбутньому. А я поки нагадаю, щоб ви натиснули лайк до цього відео. Кажуть, що з кожним лайком українські олігархи втрачають по 1 мільярду доларів. А ще YouTube краще просуває це відео в алгоритмах і пропонує вам схожий якісний контент. Дякую. Отже, Рінат Ахметов – найбагатша людина України. Він уже встиг постраждати від росіян ще в 2014 році, коли не зробив нічого, щоб запобігти окупації свого рідного Донбасу. З 2022-го Росія зруйнувала три його найбільших промислових активи: Маріупольський металургійний завод імені Ілліча, Азовсталь і Авдіївський коксохімічний завод. Запорізька ТЕС окупована, а обстріли енергетики він відчуває не лише в побуті, а й на власному гаманці. Бо якщо хто забув, саме йому належить енергетичний гігант ДТЕК. За останні 2 роки Ахметов втратив більше 10 мільярдів доларів і 2/3 свого бізнесу. Але цього разу вирішив не повторювати помилок 14-го і одразу взявся за відбілювання репутації. По-перше, він активно вкладається у благодійний фонд свого імені, який начебто допомагає ЗСУ і цивільному населенню.
І я зараз не буду говорити нічого про суми цієї благодійності, бо це і на 0,1% ніколи не наблизиться до мільярдів, які він вкрав у цієї держави і витратив лише на партію регіонів. По-друге, влітку 22-го Ахметов неочікувано для всіх закрив свою медіа-імперію, в яку входили 10 телеканалів і яку Forbes оцінював в 200 мільйонів доларів. Нагадаю, що йому належав один із найбільших каналів «Україна-24», який зараз входить у єдиний марафон і фактично перейшов під контроль держави. І в результаті цілий міністр юстиції заявив, що Ахметов більше не підпадає під дію закону про олігархів. У нього більше немає політичного впливу і контролю над медіа. Тому офіційна версія така: Рінат Ахметов більше не олігарх. Ще цікавіше склалась доля в його партнера Вадима Новинського, більш відомого як «Сука православна». Персонаж, якщо чесно, унікальний. Тупо росіянин, який отримав громадянство від Януковича в 2012-му і одразу же став народним депутатом. Весь час лобіював терористичну організацію Російська Православна Церква. В статусі нардепа він зустрів і повномасштабне вторгнення, хоча перші санкції від РНБО отримав ще за рік до нього. Вже в 22-му його включили до церковного пакету санкцій, коли РНБО почала щеміть УПЦ МП. Держава заарештувала 40 підприємств і 30 газових свердловин Новинського на загальну суму більше 3,5 мільярдів гривень. А пізніше СБУ висунула йому підозру за пособництво державі-агресору. Ось тільки незадача. Новинський ще в 22-му році склав мандат і виїхав в Німеччину. Зараз проводить там служби в храмах Російської православної церкви. Інформації про те, що в нього забрали українське громадянство, немає, як і про те, що він коли-небудь відмовлявся від російського. До нього в гості спокійно приїжджає керівництво УПЦ, в тому числі митрополіт Онуфрій. А що там з забороною російської церкви в Україні, спитаєте ви? І у мене теж є таке питання. І, як не дивно, у Новинського навіть зараз вистачає нахабності цьому протидіяти. Осінтери виявили, що в жовтні 23-го року він оплатив послуги американського лобіста, щоб збити закон про заборону УПЦ. Цей лобіст, Уільям Уітні Бьорк Уайт, якщо комусь цікаво, пише колонки в топових американських ЗМІ, що в Україні порушують свободу віросповідання. А ще він розіслав листи до Білого дому, Департаменту релігійних свобод США і купи сенаторів. І за все це отримує $1400 на годину. А тепер уявіть, скільки платить нашим депутатам Новинський, які на третьому році повномасштабної війни захищають канонічне українське православ'я.
До речі, ще напередодні санкцій Новинський начебто передав свій бізнес у траст на Кіпрі і стверджує, що не має до нього жодного відношення. Словом, навряд чи ця людина збирається повертатись в Україну. Але шкоду продовжує завдавати і зараз, і прямо підриває нашу національну безпеку. Сподіваюсь, державі вдасться повернути його додому як державного зрадника. Або на крайняк служба Божа придумає ще якісь креативні методи. Ще один персонаж, який явно більше не пов'язує своє життя з Україною, це Дмитро Фірташ. Він переховується в Відні ще з 2014 року, де його екстрадиції добиваються взагалі цілі Сполучені Штати Америки. З 2021 року він під санкціями РНБО, а після вторгнення втратив майже всю свою монополію на ринку газу. На початок 2022 року Фірташ контролював майже 70% розподілу газу через свої облгази, але пізніше державний «Нафтогаз» отримав повну монополію, і у Фірташа не лишилось жодного клієнта. Та й без цього тисячі пунктів мереж і будівель газової імперії Фірташа були зруйновані обстрілами. Так буває, коли концентруєш в своїх руках все, потім дуже легко це все втрачаєш. Останні 2 роки Україна поступово затягує на ньому зашморг. СБУ і БЕБ постійно проводять обшуки і виявляють розкрадання на мільярди гривень, а всі його облгази перейшли в управління держави. Словом, майже вся імперія Фірташа або знищена, в прямому сенсі цього слова, або переходить до держави, а США не припиняють добиватись його екстрадиції. І не знаю, чи ми побачимо його на лаві підсудних в американській в'язниці, але людину, яка грабує українські природні ресурси, вже точно не побачимо. Найкраще відчув момент, напевно, Віктор Пінчук. Він друга найбагатша людина України і єдиний з Ахметовим мільярдер, який всіма силами будує собі репутацію мецената. І виходить у нього це краще, ніж у того ж Ахметова. За гроші Пінчука діє Пінчук Арт-центр, Ялтинська європейська стратегія, Український сніданок у Давосі, Київська школа економіки і навіть Ветеран Хаб. І тут треба обмовитись, це не означає, що Пінчук контролює всі ці історії чи що на них треба ставити хрест. Я, наприклад, сам вчусь в Київській школі економіки і знаю людей із Ветеран Хаба. Це топова організація, яка багато років допомагає ветеранам. Позитив від діяльності цих людей неоцінений, а участь Пінчука обмежується вивіскою за підтримки фонда Віктора Пінчука. Проте погодьтесь, цього достатньо для відбілювання репутації. З 2023-го він запустив проект разом із Офісом президента про висвітлення російських воєнних злочинів «Ukraine is You». Пише статті в західні медіа з закликами підтримувати Україну і запустив глобальний проект із популяризації української історії. До нього залучені такі люди, як Сергій Жадан, Сергій Плохій, Ярослав Грицак, Антон Дробович і навіть Тімоті Снайдер.
От у вас повернеться язик сказати щось погане про Жадана чи Ветеран Хаб за те, що вони, фактично співпрацюють з олігархом? Давайте відверто. У мене ні. І саме так це все і працює. Пінчук усе більше асоціюється з чимось хорошим, позитивним, таким візійним, а не тим, що грабував країну ще з часів Кучми. Але з іншого боку, виглядає так, що Пінчук найкраще з усіх зрозумів, куди взагалі рухається Україна і які тепер правила гри. Чи відмовиться він в майбутньому від старих олігархічних звичок, це вкрай сумнівно. Але думаю, якщо держава проявить послідовність, Пінчук не буде сильно пручатись. Цікаво, чи буде пручатись, якщо послідовність колись проявлять правоохоронні органи. Ну і зворотній приклад олігарха, який взагалі не вдуплив, хто він і які зараз часи. Ігор Валерійович Коломойський. Як він сам сказав майже 20 років тому в інтерв'ю, життя – це супермаркет. Бери, що хочеш, але каса попереду. І, здається, комусь прийшов час розплачуватись. Коломойський – це взагалі унікальний аферист світового масштабу. В 2020 році його включили в четвірку найбільших корупціонерів світу за звинувачення у крадіжці 5 мільярдів доларів Приватбанку через низку офшорів. Минулого року Генпрокуратура та СБУ вручили йому підозри за шахрайство та відмивання грошей, а недавно ще й за організацію замовного вбивства 20 років тому. На момент запису цього відео Коломойський сидить в СІЗО уже 8 місяців. Віднедавна без права застави. Все його майно арештовано. За різними справами йому світить від 6 років ув'язнення до довічного терміну. І окремо незрозуміла історія громадянина якої країни ми взагалі судимо. Ще влітку 22-го року президент начебто позбавив Коломойського українського громадянства. І в нього, по ідеї, лишились лише швейцарське і ізраїльське. Тоді одразу заговорили, що влада, намагається так врятувати його від американського правосуддя. Або навпаки, спрощує його екстрадицію в США. Бо США теж активно за ним полюють. Коломойський під санкціями Держдепу. Американська прокуратура звинувачує його в незаконному привласненні коштів і добивається екстрадиції. Але, схоже, українська Феміда дотягнеться до нього першою. Окрім цього, держава вилучила ключові активи Коломойського – Укрнафту і Укртатнафту, які вже за перший рік почали заробляти вдвічі більше, ніж при минулому власнику. В розпал судів він відмовився навіть від 1+1 і передав медіагрупу в управління колективу. А депутати, яких традиційно пов'язували з групою «Приват», демонстративно від неї відхрещуються.
Але я думаю, це взагалі останнє, що зараз має хвилювати Ігоря Валерійовича. Як казав класик, настав час підійти до каси. Чому так взагалі сталося, це окреме питання, на яке відповіді немає. Майже напевно такі самі справи можна відкрити за будь-яким олігархом, але наші органи обмежились Коломойським. Скоріш за все, він просто реально поплутав береги, і держава в якийсь момент вирішила, що має показово його покарати. Як би там не було, а ця фотка точно заслуговує на ваш лайк під цим відео. Словом, з Коломойським ми на кофе вже точно не сходимо, як і з будь-яким іншим героєм цього відео.
Не, мы туда идем.
Не-не, мы идем внутрь сюда.
Да внутрь мы не идем, идем.
Игорь Валерьевич, мы идем сюда.
Мы с тобой идем кофе пить.
Внутрь. Уберите руки.
Да идем кофе попьем, дружи.
Да уберите. Идемте в Укрнет.
А что ты боишься? Ты ж храбрый депутат.
Вы сюда пришли?
Не, я иду туда.
Але будемо дуже вдячні, якщо кавою пригостите нас ви. В описі до відео є лінк на Buy Me Coffee. Підтримуйте Медіа Ґрунт, якщо маєте таку змогу, і ми будемо далі радувати вас якісним контентом. Хочете відчути себе олігархом? Можна почати з кави для Медіа Ґрунт. Дякую. Дивовижно, але найменше з усіх українських олігархів за час повномасштабної війни постраждав Петро Порошенко. Так, він перестав бути мільярдером, але доходи і прибуток Рошену за рік зросли на понад 40%. А компанія його сина, яка раніше належала самому Петру Олексійовичу, увійшла до топ-10 аграрних компаній з найбільшими доходами. Порошенко також залишається найбагатшим народним депутатом. Ось цікава статистика від YouControl. Сукупно всі депутати за 22-23 роки заробили 7 мільярдів гривень. Із них майже 3 мільярди – це Петро Порошенко. З усіх олігархів він єдиний, хто зберігає контроль над політичною силою і медіа. Почнемо з того, що він взагалі лідер другої парламентської партії. Що стосується медіа, тут ситуація цікавіша. Формально Порошенку не належить ні Прямий, ні Еспресо, ні П'ятий канал. І плюс до того вони не входять до єдиного марафону, тобто не транслюються на телебаченні. При цьому всі ці три канали входять у топ-25 найпопулярніших в українському Ютубі і точно можуть позмагатись за глядача з марафоном. І при цьому редакційну політику каналів із марафону визначає держава, тобто власники не мають над ними повноцінного контролю, на відміну від п'ятого, Прямого і Еспресо. Якщо не рахувати виключення його каналів з телемовлення, то найболісніший удар за цю війну Порошенку завдала РФ. 19 лютого 2024-го Росія націоналізувала Ліпецьку кондитерську фабрику і заборонила п'ятому президенту здійснювати підприємницьку діяльність на території Росії.
Звичайно, ця фабрика була арештована ще в 2014-му, але, як то кажуть, все одно неприємно. Набагато неприємніше живеться Костянтину Жеваго. Свого часу він був наймолодшим мільярдером Європи з активами у банківській, промисловій і нафтовій галузі. А ще 5 років тому був народним депутатом. На виборах 19-го року він, як і майже всі, програв кандидату від «Слуги народу». І в Жеваго майже одразу розпочались проблеми. Його оголосили в міжнародний розшук. В 22-му році його затримали в Куршевелі за запитом ДБР. Але французький суд постановив, що Жеваго не підлягає екстрадиції і з нього зняли всі обмеження. Обґрунтування суду, якщо що, в Україні війна і підозрюваному там бути небезпечно, бо ще ракета прилетить. Але вже цього року за матеріалами ДБР наклали арешт на 113 мільйонів доларів Жеваго, які зберігаються у швейцарському банку. Його підозрюють у розтраті і відмиванні 2,5 мільярдів гривень банку «Фінанси та кредит». Компанію «АвтоКрАЗ», виробника великовантажних автомобілів, націоналізували рішенням РНБО, а його гелікоптер передали в користування бойових підрозділів ГУР. Що цікаво, ЗМІ чомусь досі дають йому слово і цікавляться думкою людини в міжнародному розшуку Інтерпол. Минулого року Forbes чомусь опублікував його колонку про те, що держава повинна менше впливати на економіку. І тут якби складно сперечатись, ну реально, повинна. Але невже в цілого Форбса не знайшлось менш сумнівного і упередженого економічного мислителя? А місяць тому в ефірі «Еспресо» він взагалі розкритикував український оборонпром. Хоча тут нічого дивного немає. Кінцевий бенефіціар «Еспресо» – його син Іван Жеваго. Напевно, цього персонажа очікує таке ж майбутнє, як і Фірташа. Поступова втрата всіх активів, впливу і шансів повернутись в Україну. А протягом найближчих років, можливо, і екстрадиція з подальшим тюремним терміном. Отже, українські олігархи переживають не найкращі часи. Хтось сидить у СІЗО і чекає вироку, хтось переховується за кордоном і чекає екстрадиції, а хтось відмовляється від інструментів олігарха і намагається відбілити своє ім'я. Спільне одне. Всі вони втрачають гроші, політичний вплив, контроль над медіа і монополії, тобто те, що робило їх олігархами. Останні дві речі ключові, бо від них походять гроші і політика. І це дає нам усі підстави для оптимізму. Олігарх повинен бути монополістом. Їхні монополії були утворені довкола великих промислових галузей. Більшість олігархів прийшли з вулиці, криміналу чи комсомолу. Різними шляхами прибрали до рук найбільші промислові об'єкти і через політичні зв'язки закріпили за собою монополії.
І як би цинічно це не звучало, Росія зробила все, щоб ці монополії ліквідувати. Найбільші об'єкти Ахметова знищені, величезні совкові ТЕЦ і ГЕС зруйновані або критично пошкоджені. Вся велика інфраструктура – це цілі для ракетних атак. Будувати на їхньому місці старе – це безглуздя. Ці галузі, які традиційно були годівничками для олігархів, отримують шанси на нове життя, здоровий ринок і сучасну, нормальну, здорову конкуренцію. Медіа, які зараз перейшли в марафон, теж навряд чи потім просто, знаєте, по доброті душевної передадуть назад тим самим олігархам. Ті з них, що доживуть і не сядуть, матимуть набагато менше грошей підтримувати збиткові і вже неефективні канали. Інтернет уже зараз став головним джерелом інформації, і телевізор уже навряд чи гарантує перемогу на наступних виборах, коли б вони не відбулись. Звісно, перед нами ще буде виклик, як забрати в держави монополію на телебачення, але це тема для окремого відео. Без монополій і медіа в олігархів не буде грошей на підкупи політиків, фінансування їхніх кампаній і просування в маси. Порочне коло розривається. Та і сама Україна змінюється. З 2014 року кількість малого і середнього бізнесу зросла. У нас під час війни з'являється і після війни з'явиться ще більше нормальних підприємців і іноземних інвестицій. І все це розмиває вагу олігархів і в економіці, і в політиці. Та навіть зараз ось топ найзаможніших людей України за 2023 рік. Влад Яценко із Revolut – технологічний фінансовий бізнес, який не має нічого спільного з державою. Олексій Шевченко і Максим Литвин із Grammarly – засновники світового стартапу на основі штучного інтелекту. Це неможливо було уявити ще декілька років тому. Але це майбутнє, і таких ставатиме більше. А олігархи і клановий капіталізм – це минуле. Дехто з них уже починає це розуміти, а декому скоро доведеться пройтись на касу. Звичайно, це все не гарантовано, і ми не можемо просто махнути рукою і сподіватися, що вони самі кудись випаруються. Поки в цих людей є активи, вони будуть робити все, щоб їх захистити і примножити. Тому держава має робити все, щоб вони або почали працювати за законом, або відповіли за порушення закону. А це ціла купа реформ і складних, нудних і дуже розумних таких системних змін, які все одно доведеться зробити, якщо ми хочемо в Євросоюз. А ми, громадяни, зі свого боку повинні цього вимагати і контролювати. Це може робити кожен на своєму місці. Наприклад, ми як медіа вчимось працювати на ринкових умовах, заробляти на рекламі, підписці, донатах та інших речах, які роблять нас незалежними. І я вже казав, як ви можете нам допомогти.
А якщо ви бізнес, якийсь із того, що я згадав, класний, сучасний, здоровий, який підтримує конкуренцію, напишіть нам по пошті, яку знайдете в описі до відео, і ми з задоволенням розкажемо про ваш бренд нашій аудиторії. З вами був ҐРУНТ з Олександром Нотевським. Напишіть в коментарях, яке ви бачите майбутнє олігархів в Україні, і не забудьте підписатись на цей канал. Дякую, що дивились. До зустрічі!